Якщо б надійність мала своє обличчя, то це була б Honda Accord гібрид. Одна з небагатьох машин, які сьогодні зберегли свою простоту. Якщо не вірите, дивіться.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go.
Як я й казала, на сьогоднішній день це одна з небагатьох машин, яка зберегла свою простоту, але при цьому виглядає дорого і лаконічно. Під капотом двохлітровий бензин плюс електромотор. І загальна потужність 212 кінських сил. Важливо, що цей електромотор створений не для скаженої динаміки, але коли ви розганяєтесь, то здається, що під капотом трішки більше конячок. А тепер головне: він економить. Не на паперах, а реально. В місті можна вписатися у витрати 5-6 літрів. І для того не треба купувати дизельне Рено, Peugeot, Citroën і так далі. Всередині класика японської школи. І навіть якщо комплектація не топова, в ній все одно є все необхідне. Адаптивний круїз, двозонний клімат, мультимедіа з CarPlay та просторий салон. І багажник тут зовсім не маленький. І навіть задні пасажири не скажуть, що їм тут мало місця. Тому, якщо ви хочете авто, яке буде тихо, впевнено працювати, не витрачати ваші нерви, гроші, при цьому виглядати стильно, я вас вітаю, таке авто ви вже знаєте. А ціна на нього буде в описі.